Білий лебідь на тлі румунського стяга та лелека на тлі українського. Фасад Чернівецького центру дитячої та юнацької творчості прикрасили новим муралом. Що символізує малюнок, дізнавалась моя колега.
На місці сірого фасаду Чернівецького центру дитячої та юнацької творчості тепер видніється масштабний кольоровий мурал зі зображенням двох птахів. Символічний малюнок з'явився тут на знак завершення восьмирічної програми співпраці між Україною та Румунією.
До цього часу у нас було декілька успішно зреалізованих проєктів, зокрема, про ті, які можна згадати. Ну, ми говоримо, наприклад, про відділення інтенсивного лікування дітей в центральній міській лікарні. Це проєкти в галузі освіти і інші. І ми сподіваємося, що отакий символічний, да, якби, мурал насправді подібний є і в Сучаві, в нашому місті побратимі. Це буде свідченням того, що ми і надалі будемо розвивати цю співпрацю.
За час програми партнерства вдалося втілити шістдесят шість різноманітних проєктів в сусідніх з Румунією областях, на які Євросоюз виділив шістдесят шість мільйонів євро. Кошти спрямували на відновлення доріг, медустанов, навчальних закладів, а завершили проєкт своєрідним маніфестом підтримки нашої країни.
Simbolizează solidaritate.
Цей малюнок символізує європейську солідарність по відношенню до України, яка зараз переживає складні часи у зв'язку з широкомасштабною війною, і також символізує і дружбу між Румунією та Україною. І з лютого дві тисячі двадцять другого року Україна підтвердила свою дружність, свою готовність надати сусіду руку допомоги.
Мала честь бути на відкритті цього самого муралу в Сучаві, і він там так само дуже вражаючий. І це один з таких оберегів наших біженців, які зараз тимчасово знаходяться в Сучаві. І фактично така, таке нагадування про підтримку Румунії України і в тому числі про підтримку тих, хто знаходиться далеко від, від дому.
На захід приїхала і авторка полотна Тетяна Лебеденко. Дівчина каже, участь в художньому конкурсі для муралу в Сучаві брала ще два роки тому. Тож, коли почула про відкриття такого ж в Україні, одразу вирушила з рідної Одещини.
Я думала, що на муралу в Румунії це все закінчиться, але не, ну, нам несподівано, нам буквально тиждень назад повідомили, що мурал також буде зображений в Чернівцях. Це стало шоком для нас, ми обов'язково вирішили, що ми приїдемо. І ну, це дуже, це просто неймовірно, він виглядає просто неймовірно, і це велика честь.
Художниця розповідає, як створювала полотно.
На малюнку зображені птахи. Це малюнок називається «Птахи волі та свободи». Птахи разом летять до світла, до перемоги, до сонця. І він означає наше об'єднання. Це символ солідарності між нашими країнами, між Румунією та Україною.
Зокрема, Юрій Лисюк повідомив, дві держави наразі вже готують нові проєкти в межах транскордонного співробітництва. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.